Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити пиріжки з горохом на заварному тісті. Це дуже чудове тісто. І поки що я почну з тіста. Начинка в мене теж уже майже готова. І так, взагалі нам треба сімсот грамів борошна. Із цієї кількості борошна я взяла ось стакан борошна, десь приблизно сто шістдесят грамів, це немає різниці, взяла трошки борошна і взяла кип'яток, вода, ось навіть накрила, щоб не захолола, двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятка гарячої води, водичка прям парує, і замішую швиденько тісто. Ось так. І тепер відставлю, дам можливість нашому тісту постояти трошки і охолонути. Далі я буду замішувати опару. Для цього я беру, так, взяла ложечку, для цього я беру двадцять грамів свіжих дріжджів. Також нам потрібна столова ложка цукру, тому що дріжджі, ми знаємо, без цукру не почнуть діяти. Також потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів тепленького молочка. Спочатку я відправляю частину молочка, розмішую гарненько наші дріжджі, розминаю, розімняла і відправляю остальне молоко. Знову гарненько все розмішую. Додаю півтори чайні ложки солі. Все розмішую і залишаю теж відпочити. І так, я поки що розігріла масло. Воно у мене рідке, але не гаряче. Тут у мене дріжджі почали діяти, появились булечки такі зверху. Це все те, що нам потрібно. Це чудово. Тісто вже тепленьке, не гаряче. Тому я відправляю нашу дріжджову молочну масу до заварного тіста. Он як шипить гарненько. Розмішую.
У цьому тісті навіть немає яйця. Сюди я не використовую це. Потім відправляю наше тепленьке, але знову повторюсь, не гаряче масло. Знову ж таки об'єдную всі інгредієнти. Ну і частинами буду відправляти те тісто, яке в нас залишилося. І, звичайно, замішувати тісто. Ось так вимісила одну частину тіста, все об'єднала, тепер додаю ще трошки. І знову вимішую. Висипала останню порцію борошна і тепер вже працюю рукою. Все вимішую і все збираю в один комочок. Тісто не наче й липне до рук, але не спішіть додавати борошна. Я ось додала буквально столову ложечку борошна. І ось так тісто я вимішую. Тісто тепленьке, з ним легко працювати. І так, тісто потрібно залишити в теплому місці на хвилин тридцять. Можна поставити це в тепле місце, а якщо нема такого місця, знову ж таки я розказую, як і завжди, лайфхак. Я беру каструлю, наливаю сюди доволі теплої, але не гарячої води, щоб не запарити наше тісто, і десь пів каструльки води, щоб вода не доставала ось цієї ємності, де у нас знаходиться тісто. Ну і, звичайно, тісто в такому разі повинно бути в залізній ємності, а не в пластмасовій. І ставлю ось зверху. Ця водичка підігріває наше тісто. Тісто я накриваю і залишаю в сторонку відпочити. Ну а поки що я займуся начинкою. Ще з вечора я замочила горох. Вранці промила, він гарненько набух і поставила варити. Тепер горох я проварила. Тим часом, поки варився горох, я обсмажила цибульку. Відправляю до нашого гороху. Звичайно, мені дуже подобається, коли цибульку обсмажувати не на рослинній олії, а взяти сало, маленькими кубиками порізати, вижарити гарно і посмажити цибулю, і тоді ці кусочки сала попадають в начинку, це дуже смачно. Але так як у мене діти цього не люблять, то, звичайно, я не додавала, не робила, тому що я не можу сховатися сама з'їсти, я повинна дітей угостити, а вони таке не полюбляють. Тому я просто пожарила цибульку, спеції, сіль за смаком, і зараз все це я подрібню блендером.
І ось моє пюре, моя начинка готова. Хочу сказати, хвала тим, хто придумав ці блендери, дві хвилини і все готово. Наші батьки цього не знали. Звичайно, подрібнювали іншим способом і більш важким способом. Зараз спробую. Це вже смачно. Навіть без пиріжка це пюре вже смачне. Це неймовірно смачно, я вже наїлась начинки. Я думаю, всі знають уже мою приказку, як, як я не раз її повторяю, що повар голодний ніколи не буває. Я вже наїлась начинки, це дуже смачно, але я її поки що відставлю. Наше тісто вже відпочило, постояло. Ось таке пухке і ніжне. Головне, чому я казала, не додавати борошно, щоб не забити тісто борошном, щоб воно не було тверде. І зараз буквально чуть-чуть підпилю борошном. Ще раз обімну наше тісто. Воно чудове. Воно таке повітряне, м'яке, чудове. Буквально чуть-чуть підпилила борошном, обімняла, воно ще досить тепленьке. І буду зараз формувати пиріжки. Для цього поверхню я посипаю борошном, відрізаю кусочок тіста. Хочу сказати, що працювати з тим, цим тістом одне задоволення, воно просто чудове, м'яке, досить м'яке, досить ніжне. Я ось сформувала кульки, все підготувала, щоб не займаючи ваш час, показую тільки основні моменти. І ось я поклала, в мене вийшло двадцять кульок. Звичайно, можна робити менші пиріжки, тоді їх буде більше. І так, поверхню, де я буду складувати пиріжки, присипала борошном. Тут теж підпилила борошном, беру один кусочок, скалку теж борошном і розкатую тоненько наше тісто. І ось так тісто я розкатала досить тоненько, можна, звичайно, товстіше і просто защіпувати звичайний пиріжок. Але я хочу зробити таке тоненьке і потім закачувати, воно більш таке, як слойоне буде. Потім я відправляю нашу начинку. Начинки додаю щедро, тому що в мене дійсно начинки багато.
Завертаю, края теж підгинаю і далі скручую в трубочку. І виходить, внахльост іде тісто на тісто, і потім воно стає таке, як слойоне, таке смачне. Ось такі пиріжечки я формую, відправляю на досточку, яку посипала борошном. І беру наступний кружечок і знову це все роблю. І ось всі мої пиріжки сформовані. Буду приступати їх смажити. Відправляю смажитись на рослинній олії. Олії налила досить щедро, розігріла і смажу на помірному вогні. В процесі смаження ось так поливаю, тоді дуже хрустке тісто робиться. Ось воно ж починає пінитися. Ось так спочатку трошки полю і далі смажу. Ось завдяки цьому, що поливала олією, воно таке пузирчате, повітряне стало наше тісто. Далі перевертаю на інший бік і так смажу усі наші пиріжки. І ось частина моїх пиріжків вже готова, звичайно, остальні ще смажаться. Вони чудові, вони запашні. Тісто, ну, взагалі супер, з ним працювати дуже легко. І хочу, щоб ви почути, щоб ви почули ось цей хрускіт, але смажиться на сковорідці і трошки, мабуть, відволікає. Ось вони такі ніжні. Вони, ой, вони хрусткі, вони чудові. Начинки я відправляла в пиріжки багато, тому пиріжки досить-досить смачні. Ось так, користуйтесь цим тістом, я вже не раз і викладувала на відео, у мене там є в попередніх відео такі ж, таке ж тісто, тільки пиріжки з картопляною начинкою. Досить часто використовую це тісто, ні разу мене не підводило, пиріжки дуже смачні, тісто дуже м'яке, ніжне, чудове, а зверху хрустке. Ставте лайки, кому сподобалось, залишайте коментарі, я обов'язково всім відповідаю. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, благополуччя і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!